Фундук шедевр. Почалося цвітіння. Пилок летить, якщо буде видно. 20 січня 2023 року. Фундук сирена. Деякі ще тверді, але вже пішло також цвітіння, вже розпустилися, пилка ще нема. Варшавський червонолисний теж почав цвітіння. Невідомий без назви, круглий, схожий на пірожок, але може то пірожок, може то не пірожок. Теж уже повністю заквітнув. А ось наш самий ранній красавець, який завжди квітне зимою. Горішок видовженої форми, вже повністю. Ой, який гарний пилок.